Добрий день, дітки! У нас заняття з малювання. І я пропоную, послухайте, будь ласка, загадку.
Росте вона вниз головою. Росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Діти, це бурулька.
Дітки, взимку ми часто бачимо, як з дахів будинків звисають льодяні продовгуваті фігури. Це бурульки. Бурульки мають продовгувату загострену форму, нагадують нам морквинку або прозорий льодяник, який так і хочеться скуштувати.
Як же виникають бурульки? Зимового дня сонце нагріває сніг на даху, і він поступово починає танути та стікати донизу. На краю даху викочуються краплинки, які знову замерзають і перетворюються на лід. Наступні крапельки замерзають вже на цій кризі. З часом крижана фігура видовжується завдяки новим краплям і ніби росте донизу, приймаючи форму моркви.
Подивіться, бурульки – це дуже гарне природне явище. Але це не тільки краса, це ще неабияка небезпека. Від своєї ваги, яку бурулька набирала протягом зими, вона може впасти і гострим кінцем, яким вона наростає донизу, може завдати шкоди людині або тварині, яка проходить повз. Тому, дітки, взимку і на початку весни, коли є ще бурульки, треба бути дуже обережними на прогулянці і не ходити під дахами будинків. Тож сьогодні, дітки, на занятті з малювання ми намалюємо бурульки.
Для початку намалюємо блакитний фон. Візьмемо блакитну гуаш, розбавимо її водичкою і замалюємо весь аркуш, весь світло-блакитним кольором. Діти, а зараз намалюємо самі бурульки. Пам'ятаємо, що вони мають форму конуса, тому ми малюємо морквину подібну, ось таку довгу, коротшу. Ще давайте довго намалюємо. Ширшу, тоншу. Тут же ви фантазуєте, як ви хочете. Різні бурульки, різні за довжиною та за товщиною.
А тепер треба ці бурульки розфарбувати. Ми візьмемо білу гуаш і будемо їх розфарбовувати. Діти, малюємо білою гуашю. Гуаш трошки змішується з фіолетовим та блакитним кольором. І такі різні відтінки виходять. Розфарбували. Діти, бачите, як гарно змішались кольори? Блакитний, фіолетовий та білий. А тепер ми будемо ось так, прикладаючи пензлик, зробимо візерунки на бурульках. Дітки, а тепер трошечки домальовуємо. Візьмемо фіолетову гуаш і ми з вами, зверніть увагу, ось гострі куточки кожної бурульки. Отак виділимо, розмалюємо. Зверніть увагу, яка вона гостра, яка вона може бути небезпечна. Діти, а ще я домалювала сніжинки.
Дітки, ось такі бурульки вийшли у мене. Тепер чекаю на ваші роботи. І не забувайте, бурульки – це кришталеве диво, але дуже-дуже небезпечно. Будьте обережними. До побачення!